Всім привіт, вітаю на каналі. Так, що ж у нас продовжується зима. Сніжок, мінус п'ять зараз приблизно на вулиці, зараз підемо подивимось. І що ж, сонечко валить. Дійшов до цих своїх панельок, згадав, що в мене є лужні акумулятори. І що я в них воду доливав останній раз. Я не пам'ятаю, десь осінню, ще у нас було тепло. А все-таки зима закінчується, три місяці пройшло, думаю, там по-любому вже води немає. Тому треба їх буде сьогодні обслужити. Ну, я так три баночки відкрив, дивлюсь, що вода вже е, пішла нижче, чим, е, ну, чим ці решоточки, скажімо так. Так що зараз дольємо водички, підемо подивимося, що там по виробленню з основних полів. Сонечко валить, так що щось будемо робити. Ну от, температурка мінус чотири і чотири, але це вже пів на першу дня, так що потепліло на цю ніч, взагалі обіцяють мінус тринадцять. Так що от у мене бази військові будує. <laughs> Нарешті настала зима, можна в сніжку погратися, не в грязі. Так, йдемо подивимося, що там по виробленню зараз на даний момент. Так, зайшов всередину. Що ми бачимо? Знову моя аксіома переганяє енергію на Деє, з Деє кидаємо ось туди. О. Так, що ж по виробленню? Із сонячних панелей номіналом два і вісім кіловата заходить два кіловати сімсот сорок два вати. Як бачимо, за сьогодні вже згенеровано шість кіловат годин, за весь час вісімдесят кіловат годин. Так, з цього поля, яке на два і чотири кіловати, заходить приблизно скільки там тридцять один ампер, ну, скажімо, вісімсот ват залітає з поля один і два кіловата. Ну, це нормально. Вони вже були повністю заряджені, це я нещодавно тільки підключив. Зараз подивимося, що тут. Як бачимо, тільки, тільки-тільки двісті ват перекинули з цих акумуляторів на зарядку основних акумуляторів. І за весь час уже тридцять один, тобто тридцять один кіловат дав ось той контролер. І вісімдесят кіловат дав, ну, дало це поле. Тобто разом у нас виходить уже сто десять кіловат годин. І це у нас приблизно за... Так, де у нас тут? Ну, скажімо, сьогодні у нас шістнадцяте, от як бачимо, шістнадцяте нуль друге, тобто за шістнадцять днів сто десять кіловат вже вироблення у нас є. Не знаю, коли це відео вийде. Думаю, можливо, в середу його скину. Але, ну, як бачимо, що за півмісяця вже сто кіловат перших напрацювання у нас є. В принципі, отака система мені подобається. Ці акумулятори зарядилися, перекинули сюди. Якщо енергії не вистачає, втикнули. Ну і так далі, перекачуємо енергію. Будиночок уже сьогодні у нас спожив, як бачимо, чотири і вісім кіловат години, за весь час сто сорок два.
І з мережі взяли шістдесят шість, але це за самого початку я там, коли цей акумулятор тільки зібрав, я туди тридцять кіловат. Ну, коротше, за, за декілька днів я його, ну, скажімо так, вирівнював акумулятори, і за декілька днів там майже тридцять кіловат було загнано в ці акумулятори. Тобто загнав, потім розрядив, знов загнав, ну, в такому режимі. Тобто там половина, скажімо так, це ще за минулий місяць. Так як на вулиці морози, вирішив трошки поекономити дрова, опалююсь брикетами та углем. От як бачимо, там угольок горить. В принципі, економія дров іде хороша, але що мені не подобається, ну, потім колись, може, в якомусь відео покажу, що цей розподільник повітря трішки пригорає, так як температура там, ну, серйозно, скажімо так, від дров такої температури там ніколи не буває. Ще забувся показати, що на акумулятор на даний момент залітає три кіловати. Як бачимо, п'ятдесят сім ампер, три сто. Ну, це дає плюс те є поле. Якраз три кіловати, яке залітає в нас на нашу батарейку. вісімдесят п'ять відсотків заряду. Ми по коміркам бачимо ось таку ситуацію. В принципі, вони майже всі рівні. Одна тільки чотирнадцята комірка у мене завжди чуть-чуть відстає, не знаю чому. Вона при заряді відстає, тобто менше на її вольтаж показує, а вже при розряді вона потім тримається десь там вверху. Тобто всі йдуть вольтаж нижче, в неї вище. Не знаю чому так. Можливо, ще й треба декілька циклів повних заряд-розряд зробити, щоб вони відбалансували, скажімо так. Ну, а поки що ось така ситуація по розбіжності на комірках. Виявив досить цікаву штуку. Коли глядачів не просиш підписатися на канал, то вони просто дивляться відео, там перегляди по тисячу, по дві переглядів, а підписуватись не хочуть. Тому попрошу вас підписатися на канал обов'язково, так як відео, ну, зараз можливо цікаві, можливо не цікаві, але попереду багато цікавого контенту з великим е, вітрогенератором, з щоглою, тобто це все буде робитись своїми руками. Можливо, хтось з вас мені колись допоможе. Ну а так, панельки нові, коротше, дуже-дуже багато цікавого контенту, також бджілки, хто там перезимує, не знаю, так як на даний момент уже, не знаю, напевно, десь сім сімей у мене від'їхало, не знаю чому, але в цьому році падіж великий, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар на підтримку каналу. Хто вже підписаний, всім дякую. Ну, також є така функція, можете стати спонсором мого каналу або скинути пару гривень на карту, яка вказана в описі під відео. Це мені допоможе розрахуватися з боргами до кінця місяцю, так як я на дейку брав, скажімо так, кредит і половину віддав, половину ще треба віддавати. Так що все, всім дякую за підтримку і погнали перевіряти воду в акумуляторах. Ось тут стоять мої акумулятори.
Взяв я тестер, зараз поміряємо, що у нас на даний момент заходить з панелей. От як бачимо, п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і сім. Так, обнуляємо ще разок. По нулях. Ну, п'ятнадцять з половиною ампер. На даний момент заходить на ось ці акумулятори. Тут разом двісті, двісті двадцять п'ять ампер годин. І що я помітив? Ну, я ж кажу, так мимо проходив. Думав, у мене ж такі акумулятори. Відкрив пробочки. Так, що в мене ліхтарик? О, не знаю, буде видно чи не буде видно. Напевно, не видно. Ну, коротше, не повністю вони покриті, скажімо так, електролітом. Ось так налаштував камеру, в принципі, буде видно, що не вистачає рівня. І це тільки три. Я думаю, всіх інших таке саме, так як вони працюють приблизно однаково. Ну, зразу оці обслужимо, потім перейдемо до ось тих. Так як взимку сонця було небагато, то доливаю приблизно по сто п'ятдесят мілілітрів води. Ну, ці баночки я вже дві долив. Сюди зараз буду доливати, в принципі, цього достатньо. Ну, ці баночки трішки менше були википіло, ці більше. Ну, потім ще там грам, може, п'ятдесят долью, ну, зразу всім по сто п'ятдесят. Ну, а потім вже буду дивитись, в кого там менше, в кого більше і так далі. Добре, що сьогодні у нас сонечко, і акумулятори встигнуть покипіти, тобто електроліт у нас перемішається, так як на вулиці мороз. Якщо буде залита чиста вода, то можу баночки і пороздувати. А так у нас все буде добре. Добре, коли на вулиці така погодка. Люблю зиму, але отаку, коли маленький морозчик, мінус там три, мінус п'ять, і сніжок лежить. А то коли така кваша, то воно для мене найгірше. Але є один мінус, це пальчики мерзнуть. Поки десять баночок залив, то вже і шнобель замерз, і пальці замерзли. Так, залив я по баночках, ну, по сто п'ятдесят мілілітрів, потім іще, коротше, всього на десять банок у мене пішло біля двох літрів дистильованої води. Ну, ось так, так що зараз ці всі пробочки закручуємо і відкручуємо на ось тих акумуляторах. Так, мені здається, що я знайшов у себе проблемну баночку. Я раніше помічав, що ця банка, ну, в неї завжди електроліту було менше, ніж всіх інших. І зараз подивився, електроліту в них менше, ніж у тих, а ось ця банка, вона взагалі повністю пуста. Тобто я дивлюся там на самий низ, електроліту взагалі не видно. Зараз поміряємо, яка на їй напруга. Можливо, вона десь або пробита, або щось типу такого. Так, ні, ну хоча один і вісім вольта, тобто чітко тримає на цих баночках один і сім.
Так, один сімдесят чотири, ну тобто нормально. Можливо, вона, не знаю, якось дужче википіла. Але я дивлюся в самий низ і взагалі там нічого, нічого не бачу. Якщо ці баночки заглядаємо і бачимо, що там електроліт є, але набагато нижче рівня, то там нема нічого. Не знаю, що його робити. В принципі, в мене є електроліт. Можливо, забумбурю туди електроліту. Коротше, не знаю, така не дуже хороша ситуація. І води вже залишилось небагато. Треба розподілити на всіх на грам по двісті, я думаю, зараз зальємо, побачимо, який буде рівень. Так, забомбурю я по двісті грам, по двісті мілілітрів на кожну баночку. І як бачимо, в мене вже немає тут, ну, не знаю, може грам ще по п'ятдесят буде, але ледве-ледве покрило комірки, тобто мало, треба буде докупити води і долити ще. Ну а сюди зальємо електроліту. Проблема в тому, що я, у мене було таких баночок досить багато, у мене ще двадцять було, але я їх всіх продав. А тепер самому треба буде баночку замінити, а банки в мене нема. Доведеться десь, десь шукати. Нічого, зараз доліємо електролітику, доліємо ще трошки водички, ну і будемо потім вже займатися пошуком такої банки. Ще ці в мене банки ен ка сто двадцять п'ять, а ці ен ка сто. Ну, я думаю, якщо там буде одна сто двадцять п'ять, то великої різниці не буде, але треба буде шукати, де вона все-таки або дірява, або я не знаю, чому вона в неї немає електроліту, скажімо так. Можливо, і просто ця банка витікає. Коротше, долив я туди п'ятсот мілілітрів, ну не п'ятсот, а чотириста мілілітрів повну таку набрав електроліту та десь триста мілілітрів води. В принципі, вона там, ну, появилася, буду за нею за цією баночкою спостерігати. В принципі, я не бачу, щоб вона була сильно мокра, але все-таки з нею щось не те. Ну і так, в принципі, подоливав, ці всі комірки, пластинки покрило, але треба докупити водички, так як водички не вистачає. Поки що це все закриваємо. Ну і обслуговування сьогодні буде завершено. Що цікаво, після доливки води, вольтаж у нас зменшився до сімнадцять і п'ять, хоча був вісімнадцять вольт. Тобто якась там реакція все-таки всерединки пішла. Хто користується таким акумулятором, а ну пишіть, скільки у вас за сезон уходить туди води. Бо я помічав по своїх, що капець, хоч воду вони п'ють дуже-дуже конкретно. А така десятилітрова пляшка у нас, здається, сто двадцять гривень, щось таке. Так що за сезон таких, напевно, дві, дві баклажки вони випивають. Вчора був почистив ось ті панельки. Я всі почистив і також оці. Вони до вечора були розтали повністю. Навіть з них енергія пішла, а ночі знову пішов сніг. Знову притрусив, як бачимо, що ця західна сторона не розмерзається. Зараз, може, візьму теж ще мітлу, полізу трішки там пообгрібаю.
Не знаю. Хочеться мені, щоб енергія зайшла по максимуму. Так, подивимося, що тут змінилося за час, поки я там ходив, акумулятор заправляв. Так, що ж у нас з панелей уже вісім і шість кіловат. З, з цього інвертора вже один кіловат зайшло. Ну і будинок спожив п'ять і п'ять кіловата. Так, де у нас фокус? Знову будуть кричати, що фокусу нема. Як бачимо, п'ять і п'ять. І це я ще дружині сказав, щоб вона ще одне прання поставила, поки є сонечко. Хай енергія використовується по максимуму. Бачимо дев'яносто дев'ять відсотків заряду акумулятора. Так що поки так працюємо. От навантаження один і п'ять кіловата. Це більш за все, що дружина включила пральну машинку. Ну все, зараз прийдемо, ще сніжок почистимо. Так, не знаю, хто там чим чистить сніг, а я чистю граблями, так як в мене тут і високо. Граблі досить такі довгі і сніжок зараз пухкий. То це елементарно просто так поверх його піднімаємо і опускаємо донизу. Потім раз, все, сніжок упав. Ну і так повністю по всій поверхні. Так, три хвилинки роботи. Панельки почистив, тепер енергія буде злітати також з них. Колектор чекає свого часу. Бачимо, внизу сосульки образовуються. Ось так, не знаю, откуда тече, напевно, по корпусу. Це треба було позаклеювати. Я раніше клеїв сюди скотч і чорну плівочку, щоб тут не було такого. Але в цьому році щось трішки завтикав. Але нічого, думаю, вже стільки років, що нормально воно все працює. Ну, ось такий красивий видок з даху. Ну все, погнали, подивимося, що там по виробленню. Зима у нас настільки серйозна, що довелось по всьому двору повисобирувати сніг, щоб наліпити декілька купок. Раніше по пояс закопували в снігу, а зараз п'ять сантиметрів випало. Але нічого, діти граються. І то добре, що хоч під кінець зими сніжок є. Тут валяються мої трикутнички під майбутню щоглу. В такій цікавій формі. Так, підемо подивимося, що там по виробленню енергії. Так, стабільно. тридцять два тридцять три ампери як було, так і є. За рахунок того, що я почистив поле. Так би думаю, що було менше. Кабель, ну, тепленький, але не дуже. Так, що у нас тут? О, щось дружина навантажила. два і чотири кіловати.
Щось там серйозне, коротше, відбувається. Ну, а сонечко так як давало два і сім, так і дає. До речі, вже дев'ять і один кіловат за сьогодні. Ну, цю поки що відключив. Хай відпочине та підзарядиться акумулятор. Вирішив зайти в графіки, подивитись пікове навантаження. Ну і скажімо, що, що і як в мене працює. Ну, от як бачимо, що ось ці піки — це або прання. Так, де у нас тут? А, це цей телефон потух. Або прання, або там щось дружина вмикала. І дивимось пік. Що ми бачимо? два п'ятдесят дев'ять, тобто два і шість кіловата. Цей пік у нас два і чотири кіловата, але це ще не все таке, як одночасно можна ще втикнути там кавоварку і так далі. Ну, сонечко, як бачимо, генерує два сімдесят один, два сімдесят сім, ну, приблизно два і вісім кіловата. І бувало у мене таке, що цей інвертор не витягував у мене. Тобто, коли дружина там вмикала ці самі два і сім кіловата, він починав або, ну, там ще триста ват, наприклад, той самий котел запустився, ще що-небудь там. І все, тоді у мене цей інвертор входив в захист і вирубало. Ну, а тут уже можна, в принципі, вантажити, скажімо так, на всі кошти, які були в нього вкладені. Цей місяць, в принципі, розпочався у нас майже з сонячних днів, тобто там самий менший день вироблення було близько, я не пам'ятаю, здається, одного кіловата. А так всі дні там три, п'ять, сім. Ось сьогодні вже десять, але на даний момент у нас, зараз скажу, скільки у нас, чотирнадцять нуль два, тобто ще майже, ну, трішки більше години у нас буде сонце світити. Тобто, я думаю, що якийсь кіловатик ми по-любому від сонечка візьмемо. Але панелей не вистачає, панелей треба додати. Але поки, поки тільки плани, так як, скажімо, є куди дівати гроші. Кіт звичайний. Сидить, гріється на сонечку. Всі радуються, скоро весна, тепло. Працює. Але поки злізу, то вже, я думаю, вітру не буде. Вироблення ми не побачимо, так все як набігла якась, не знаю, хмарка принесла з собою трошки вітру. Так, коротше, все, щоб я тут не вбився, задерся на своє улюблене місце. Буду з вами прощатись, погнав я працювати далі. Все, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Ну і пока-пока, до зустрічі на каналі.